І помідорчики бере.
Так.
Помідори я їм.
Ото народ на Пікуй збирається.
Ну я беру 200, я знаю, скільки води.
Я беру все.
Зараз. Дивися, так от 2 літри води хватить, ні?
Хватить, і в мене 2 літри. Ну так то так. Ну на Пікуй то на Пікуй.
На. За що?
Так. Хто сирочок бажає?
На.
Сніданок під Пікуєм.
Ага.
Трохи йдеш вверх, трохи по рівному. І так вище до вершини.
Ні, дуже.
Ні, вона груба, це дуже.
Діду, вас буксирують, чи ви самі йдете? А я вже ледве йду.
Можна сховатися від когось.
Що?
Хто хоче грати палити?
Спокійно заходи всередину, не бійся.
Та просто так.
Ну ти зайдеш, менше зайдеш, Софія, попробуєш, а ну ходи сюди.
Я боюся.
Ні, я з тобою тут, а потім я відійду.
А ну, Софія, оберни. Отак. Та лізь.
О, молодець.
Там від дощику заховатися можна.
Та.
Та не чухай ніс, дивись на мене.
Таке.
А воно горобина на тому.
Красиво.
Ну. Молодець. Діти починають вести стареньких.
Вчила плитку, мастит, і мені поступово почалася посадка. І потім я якби перездавала, що воно не пройшло, і перездавала.
Ну, а як ти думаєш, коли ти тут
Свербіло. Спочатку, потім почав утворюватися. Він збільшувався той
Мама, дивись, там є джерело.
Ну, які вили приготовили. <laughs>
Та я поїхала відпочивати, а не слухати пенялку.
Вуйко Віктор не жалиться, що...
Мовчки йду і все.
Та.
Ну, тяжко, звичайно. Бачиш?
Помийте тебе.
Давай трошки помиємо.
Все.
Тут нормальна вода.
Давай, тримай. Можна скупатися.
Що тут таке?
А бач, яке сухе дерево.
Де?
А вон смерека, яка засохла.
А де смерека?
Отак, все старіє, ломиться. Очки їдять кешю.
Так.
От що ж яке ще?
Треба енергії трохи додати.
Впертість. Упертий йдеш. <laughs> Як той казав, упертий, як мул. Ідеш ти йдеш.
Так.
Хто то є там?
Але сила є.
Аня.
А то?
Мама.
О, клас, правда. Ну а ти не хочеш побігти вперед? О, бач, і Софійка теж.
Доганяй маму.
Тик-тик-тик. Молодець на підйомі. На виході з лісу.
О, вуйко Віктор вийшов на тропу Пікуя. А де молодіж?
Пішли ще туалетик.
Угу. Тубзик. Ну, отак воно на Пікуй. Десь він там за поворотом. Йо, а народу. Ну, яфини, брусниця, ожинка. Осінь. Йолки-палки. Вуйко Вітя знайшов легшу, справжню дорогу. За нами Пікуй позаду. А от сидить Віктор і сидить на каміні, якому, ну, може бути і десятки тисяч років. І уявіть собі, що буде з тими пам'ятниками, які ми ставимо на Пікую, і кому вони будуть потрібні, ну, через 100 або 200 років. А то, на чому сидить Віктор, воно ся й лише ще й на тисячі років. Ну, і чого люди ходять в гори? Йдуть, мучаться.
Мали сили.
Вони колись тим не займали, а тепер кажуть, що треба ходити.
Ну, бо та білка має їсти горішки, ні?
Ага. Та. То чого вони ходять в гори, Софійка?
Чого вони йдуть до тої гори? Не знати навіть.
Нащо їм то?
Потягни мене. Ще трошки мене потягни.
О, мальота нас доганяє, мальота нас доганяє. Показує дідові, як треба ходити. Показує дідові, як треба ходити. Ну от, наші вийшли на Пікуй. Стрияни на Пікуї. І толпа народу. Там турчани. Вам ще того треба? <laughs> Ну так чи ні? Скільки років так?
Якийсь на руку ще не знаю, ну зараз.
Іди туди, Софія, та неможливо, як
Отакий во обід. Обід на Пікую.
Ну, смачно.
Під вершину.
Смачно.
Але ще мені залиш.
А мені ні. Я ще чай варю.
Ага.
<laughs>
Чай мусить бути.
То компромат на те, що я сварю.
Софія, я тобі тут зайняв спеціальне місце, а ти не хочеш сідати.
Я зараз
Підеш зараз на нас?
Ну, до чого люди хіба не додумаються?
Ну.
І до того, і до сього.
Щоб гроші заробити.
<laughs>
Зараз є три. І ще приїде один. Більше не було, було їх чотири. Ще?
Софія, ти не знаєш, коли ти...
Слухай, вийшла на піку і забула.
Аня, ти знаєш, коли ти день народження?
24 січня. Як таке можна забути? Я таке ніколи не забуваю.
То в кого то?
Ну, якось так. Ідемо додому помалу.
М'ячики. Мама потримає паличку.
Клас, Софійка, ти диви, ззаді Пікуй, бачила? Та ви що? А молодці.
Це теж ми збудували.
Але що директор сам пішов з колективом, а не сім'я.
Вуйку Віктор аж тепер узнав, то був день лісника. Вниз, в Гусне. Та їхати додому. Вуйко Вітя самий справжній турист. Ну, сонце сідає, а ми помалу вертаємося додому. Горішок для білочки. Не схотіла їсти. Певно, ночі чекає.
А, білочка не приходила.
Та, я кажу, вона чекає ночі.
Ага.
Вона трохи боїться.
Ну, на другий раз білочка вже точно з'їсть горішок.
Все, можете йти вперед. Ідуть собі туристки вперед. Про зиму, що скоро зима наступає. Ну, а поки що гріємося в теплі.
Ну ось, вертаємося до техніки
Так.
і будемо вибиратися в цивілізацію.
Ми йдемо до машини, добре?
Добре. А я хочу тут залишати.
Так ясно, що ми до хати не.
Так, ножки хотіла помити, може? О!
Ура!
Що хтось тут вийшов.
Ми прибули!
Ото в нас класні потоки. У них навіть слимачки водяться.